Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, друзів, глядачів, церкву. Декілька думок сьогодні вранці для роздумування, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував на важливу тему, що є життєвим кредо мого християнського життя. І перш всього визначимося, життєве кредо – це коротке і визначальне висловлювання, яке відображає головні переконання і цінності та принципи людини. Воно є своєрідним внутрішнім компасом, що допомагає робити вибір, визначати цілі та триматися певної позиції у житті. Я собі розмірковував про те, що свідомо чи несвідомо, але своїм життям людина стверджує і живе згідно свого життєвого кредо. І інколи люди кажуть, це мої принципи, це мої правила, дещо, але хочу сказати, що так воно є. Я собі роздумував і виписав декілька таких життєвих кредо Божих людей. І роздумуючи про це, я собі дав завдання, щоб і собі порозмірковувати, яке є моє життєве кредо мого християнського життя. Я звернув увагу на Давида, і я би сказав так, що його життєвим кредом є наступне. Усе найкраще в тобі, Боже. Усе найкраще в тобі, Боже. Він написав багато пісень, і Бог став піснею його життя. Багато людей дуже полюбляють книгу псалмів, і рідко знайдеш християнина, який би сказав, що а ця книга йому ну, не така важлива, чи вона не так до серця. Ось, і Давид писав і казав так, тридцять дев'ятий псалом, четвертий віршик. «І дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу». дев'яносто сьомий псалом, перший віршик. «Співайте для Господа пісню нову, бо він чуда вчинив, і, і його помогла правиця, його та святе рамено його». сто сорок третій псалом, дев'ятий віршик. «Боже, я пісню нову заспіваю тобі, на арфі десятиструнної заграю тобі». Давид, Давида знають як псалмоспівця, людину щиру і глибоку, людину, яка написала багато пісень, які до серця й до вподоби дуже багатьом людям. Він писав і в горі, він писав в радості, і тому ці всі пісні, вони надихають іще багато і багато людей. Людина не могла би написати стільки пісень про того, кого не знає. І тому перший з них такий от Давид, я собі порозмірковував. Я згадав про Даниїла, пророка, Я би сказав, що його кредо, його, його кредо – це Бог понад усе. І ніщо і ніхто не завадить моєму спілкуванню з життєдайним Господом. Ми можемо згадати цю історію, це шостий розділ Даниїла, я не буду все читати, з одинадцятого віршика тільки прочитаю. Але питання в тому, що люди хотіли завдати шкоди, і вони завжди б'ють в саме боляче місце. І життєвим кредом його було спілкування і зв'язок з Господом. Він був людиною по серцю Божому. Але коли вийшов цей указ, дивіться, що зробив Даниїл, виходячи з своєї любові і кредо життєвого. одинадцятий віршик. А Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому. А вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він а, падав на свої коліна і молився, і славив свого Бога, бо робив так і перед тим. І своїм життєвим кредом він для всіх, ті, хто були навколо, говорив, що ні погрози, ні закон, ні думки людей, ніяка а, стихія або страх не завдадуть нічого для того, для мого спілкування з моїм любимим Господом. Я собі подумав, поміркував про тих трьох хлопців, і це Шадрах, Мешах і Авед-Неґо. Життєвим кредом їхнього життя було лише один Бог, він достойний поклоніння та хвали. Він і ніхто більше. Ви знаєте цю всю історію, де за те, що вони не вклонилися, їх повинні були вкинути в цю пічку. Але дивіться, що вони говорять. Але Шадрах, Месах і Авед-Неґо відповідають цареві Навуходоносору, кажучи: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова, адже наш Бог, котрого ми, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючи вогном печі і врятувати з твоєї руки. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми служити не служитимемо і золотому і статуї, яку ти поставив, не поклонимося. І це під загрозою життя вони промовляють кредо свого життя, духовного життя і своїх взаємин з Богом. Я собі ще подумав про пророка Ісаю.
Ось, і його кредо – це Божий поклик, ох, що є моїм пріоритетом та рішенням мого життя. Божий поклик до мене. Це людина, яка чула Господа, людина, яка мала спільність з ним, і він вважав за те, що серед усіх голосів, що тільки є в цьому світі, він казав: Господи, твій голос то є пріоритетом номер один, тому ось я, Господь. І шостий розділ Ісая, восьмий віршик, Ісая каже: «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відповів: ось я, пошли мене». І це дуже важливо. І, знаєте, хотів звернутися і до Нового Заповіту, і тут теж багато є людей, які мали кредо свого духовного життя і взаємин з Богом. По-перше, хотілося б згадати про цю жіночку, що намастила Ісуса Христа перед стражданням і похованням. Ось, і вона своїм життям підтвердила це кредо. Зроблю, що можу для Господа, незважаючи на ціну думки навколишніх людей. Марка шістнадцятий, чотирнадцятий розділ, шостий, восьмий віршик. Ісус же сказав: залиште її, чого прикрість її робите. Вона учинила, а, зробила мені. Вона могла те зробити. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Що могла, те зробила вона. Він каже, що вона вчинила все, що вона тільки змогла. Вона доклала до цього зусиль, старання. І знаєте, що вона каже? Бо що можу, то не за велике, не за тяжке, бо предметом моєї любові є сам Господь Ісус. І це дуже важливо. Вона зробила, що могла. Вона вклалась в це. Є ще одна людина, про яку хотілося би згадати в Новому Заповіті, це вдовиця. Одного разу Ісус Христос, Він сидів, Він сидів коло у храмі, дивився на, <clears throat> на сокровищницю, куди клали гроші. От, і підійшла жіночка, ось, і вона поклала свій дар. Сівши, це дванадцятий розділ Марка, з сорок першого віршика. Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. <clears throat> І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто контрант. І поклавши, покликавши своїх учнів, він сказав їм: запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали в скарбницю. І чому? Він пояснює, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток. Знаєте, це дуже важливо, тому що ця жіночка своїм життєвим кредом і своєю дією вона дещо проголошувала. Віддаю все, що маю, бо знаю того, хто задовольняє всі мої потреби в усьому. І вона мала в то віру. І це було її життєвим принципом життя, це було її кредою життя. Знаєте, інколи люди, вони дуже все перераховують і дуже бояться щось десь пожертвувати, щось дати, що буде мені. Ця жіночка своїм кредо сказала, що Господь мій, Він понад усе, Він більше за все, що я маю, і Він може дати набагато більше, чим те, що я кидаю. <clears throat> Але є і не дуже гарні такі, знаєте, інколи життєве кредо декого з людей. І коли ми читаємо, це є така людина Юда, той, хто Ісуса Христа продав за тридцять срібняків. Хоч, і знаєте, його кредом було таке, тридцять срібняків, хоч невеликі, але ж все ж таки гроші. І ми читаємо Матфія двадцять шість п'ятнадцять, і сказав, що хочете мені дати, а я вам його видам. І вони йому виплатили тридцять срібняків. І тому сьогодні дуже важливо зважити, виходячи з кредо цієї людини, хто або що є для мене Богом, що керує мною. І тому Ісус сказав, що не можете служити одночасно Богові і мамоні. Знаєте, Юда був вором, і він з цієї скриньки для пожертв, він собі крав гроші для себе. І я гадаю, що одним із тим, хто найбільше був проти того, що жіночка помастила Ісуса перед смертю там тоді, перед похованням, то був Юда, бо він не зміг взяти більше з тої скарбнички. Але давайте ми ще подивимося ще, і завжди дуже люблю читати і роздумувати про апостола Павла. І знаєте, його життєве кредо, воно просто записано, це до Филипян, перший розділ, двадцять перший віршик, і він каже наступне. «Бо для мене життя то Христос, а смерть надбання». Життєве кредо християнського життя завжди моє має свою цінність і у житті. І, знаєте, Павло, він підтверджував ці речі. І він каже, я маю не тільки кредо, але я розумію, що моєю любов'ю і моєю цінністю є сам Господь Ісус. І тому дивіться, він каже, я платитиму ціну, щоб кредо мого християнського життя мало підтвердження. І він каже так, це у нас третій розділ до Филипян, сьомого віршика. Але що було для мене надбанням, то я визнав для Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не за своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданням, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. І він каже, що це дорога мого життя, бо він каже так, не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоби осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Він каже, браті, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. І він каже, що це так важливо для його життя. І знаєте, Павло, він не одного разу підтверджував це. Він каже, що це не тільки ціна, але це й те, що я докладаю зусилля всього свого життя. І він каже так, коли ми читаємо це, перше Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого віршика. «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, всі вони біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоби ви її здобули. Кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоби одержувати тлінний вінець, ми, щоби не тлінний. Тому я не біжу в непевненості та а, веду кулачний бій не так, аби тільки повітря бити». Він каже, я докладаю всіх зусиль, я на межі можливості. Він каже, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним. І хочу сказати, що він говорить іншими словами, іншими, що щоби досягнути і бути переможцем, тому я докладаю всі ці зусилля.
Петро, він, не будемо читати, але це прочитайте. Це друге Петра, перший розділ з третього по одинадцятий віршик. Він каже, що ви все маєте для життя і благочестя. А тепер докладіть всіх зусиль, щоби показати у вірі вашій. Бо він каже, це відкриє вам двері, щоб ви зустрілись з тим, кого ви любите. І тому я собі розмірковував про те, що рушійною силою життєвого кредо є любов. Це вона привела Христа на хрест, де Він сказав: звершилося. Кого або що ми любимо, і в те ми і вкладаємо все своє життя. Сьогодні питання, яке моє кредо християнського життя, дуже важливо його сформувати для себе. Не просто як якийсь лозунг, який не працює. Сьогодні дуже багато люди пишуть кредо церкви, кредо життя, кредо, і дуже багато гарних слів є, ви можете все це побачити. Але питання, чи це є моїм життям? Павло, він каже, оце я відмовився від цього, я заплатив цю ціну. Але не тільки це, я доклав всіх зусиль, щоб мені, щоб всім моїм життям сказати: Ісус, ти є моє життя, а смерть то надбання. І наостанок хочу підбадьорити кожного з нас. Римлянам дванадцять одинадцять Павло каже наступне. У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. Це дуже важливо сьогодні зважити. <clears throat> Знаєте, поміркуйте, якби одним реченням ви могли сформулювати своє кредо життя християнського. Поміркуйте, подумайте, що це є. Тому що це дуже важливо, це допомагає нам зрозуміти, чи ми дійсно рухаємося в Христі з Христом і для Нього. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Господеві, бо Його кредом життя, як Він був тут на землі, Він каже, я прийшов, щоби знайти і спасти ті, хто гинуть. Я дуже вдячний, що Він виконав цю місію і там на хресті сказав, все звершилось. Дуже дякую, що це звершилося для мене, бо спасіння досягнуло і мого серця. Дуже дякую тобі, Господь. Але тепер ми дуже просимо, Господи, допоможи, щоб кредо нашого християнського життя було, було дієвою силою в нашому житті, щоб люди навколо дійсно могли помітити, що ми інші люди. Люди, які не від цього світу, люди, які покликані для того, щоб виконати Твою волю, Боже. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він торкнеться вашого серця. Нехай Він нагадає кожному із нас, чому Він нас покликав, чому Він нас знайшов і для чого. Це так важливо. Будьте благословенні, нехай сам Господь захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, друзів, діточок, онуків, батьків, всіх, ваші церкви, ваші домівки, хай будуть під Божим покровом. Будьте благословенними в цьому дні.